Всім привіт! Продовжую розповідати про бездіяльність слідчого відділення поліції номер два в місті Дніпро Кузнєцової О С та про бездіяльність прокурора Лівобережної окружної прокуратури міста Дніпра Чабаненко Т В. Почну з того, що перед допитом потерпілих мене і Тетяни ми подавали до слідчого клопотання про ознайомлення з матеріалами кримінального провадження. Перед допитом отримали для ознайомлення матеріали кримінального провадження, потім був проведений допит і через, зі спливом певного часу я знову подав клопотання на ознайомлення з матеріалами кримінального провадження, щоб побачити, що там взагалі відбувається, чи проводяться певні слідчі розшукові дії, чи вчиняються процесуальні дії, і, або чи приймаються певні процесуальні рішення. Подав клопотання, відповідно до чинного законодавства, слідчий Кузнєцова зобов'язана була розглянути моє клопотання протягом трьох днів і повідомити мене про результати його розгляду. Однак слідча Кузнєцова не розглянула моє клопотання і не повідомила мене про результати його розгляду. Я зателефонував слідчому Кузнєцові, сказав, що я хочу побачити матеріали кримінального провадження, однак слідчий зазна-, вказала про те, що я вже знайомився, і поклала слухавку. Тобто, за логікою слідчого Кузнєцової, я можу ознайомитися з матеріалами кримінального провадження лише один раз. Одна спроба у мене. Е, мною, звичайно ж, була подана скарга до слідчого судді. Е, в момент розгляду слідчим суддею з моєї скарги слідчий Кузнєцова подала, подала до слідчого судді рішення за результатом, рішення прийняте за результатом розгляду мого клопотання, тобто сказала слідчому судді про те, що вона задовольнила моє клопотання і що нібито я можу прийти ознайомитися з матеріалами кримінального провадження. Згодом, враховуючи це, слідчий суддя не розглядав по суті мою скаргу. Згодом я прийшов до відділення поліції номер два, отримав рішення цієї слідчої Кузнєцової про задоволення мого клопотання і побачив, що вона задовольнила дійсно його, сказала, що я можу ознайомитися з матеріалом кримінального провадження, однак зазначила про те, що матеріали досудового розслідування нададуть мені для ознайомлення лише тоді, коли я надам докази того, що я не заражений, не заражений був коронавірусною хворобою. Враховуючи те, що такі вимоги, умови слідчого Кузнєцової не ґрунтувались на чинному законодавстві, порушували чинне законодавство, я, звичайно, був вимушений звернутися до слідчого судді зі скаргою. Слідчий суддя задовольнив мою скаргу, скасував рішення слідчого Кузнєцової в частині, яке стосувалося цих, оцього обов'язку мене надати певні документи, які свідчать про незараження коронавірусною хворобою, і зобов'язав повторно розглянути моє клопотання. Слідчий Кузнєцов зобов'язав не повторно розглянути, а слідчий суддя зобов'язав саме слідчого надати мені матеріали досудового розслідування для ознайомлення. Згодом слідчий Кузнєцова О С все ж таки надала мені матеріали кримінального провадження для ознайомлення.
Я нарешті їх побачив і побачив, звичайно, що там нічого не змінилося, нічого не відбувається під час досудового розслідування. Отака от ситуація щодо ознайомлення. Прокурор, в свою чергу, повністю ігнорував, прокурор Чабаненко ігнорувала е, оті обставини, що слідчий Кузнєцова порушувала мої права, права на ознайомлення з матеріалами кримінального провадження, ніяк не реагувала на це, і прокурор так само мав можливість надати мені матеріали кримінального провадження для ознайомлення, однак також цього не зробив. Далі мною було подано до слідчого прокурора клопотання, в якому я просив, просив слідчого прокурора звернутися до слідчого судді з клопотанням про проведення обшуку. Тобто, щоб слідчий суддя надав дозвіл на проведення обшуку в житлі особи, яка вчинила кримінальне правопорушення. Навіщо це було? Я нагадаю, що двадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року до приїзду поліції громадянин Юрій, який вчинив кримінальне правопорушення, він розрядив пневматичний пістолет і обойму магазину пневматичного пістолета сховав в кармані, в кармані, в кармані шортів. А пістолет поклав на лавочку, на лавочку біля під'їзду. Приїхала слідчо-оперативна група, ми повідомили їй, що у нього в кармані шортів перебуває обойма магазину до пневматичного пістолета. Однак слідчо-оперативна група порушення чинного законодавства не затримала особу, яка вчинила кримінальне правопорушення, і не вилучила у нього оцю обойму магазин до пневматичного пістолета. Враховуючи те, що нам її треба відшукати, я і просив слідчих і прокурорів звернутися до слідчого судді, щоб отримати дозвіл на обшук в житлі даної особи, яка вчинила кримінальне правопорушення. Однак, уявіть собі, слідчий Кузнєцова відмовила мені в задоволенні клопотання про звернення до слідчого судді з, з клопотанням про проведення обшуку. Е, слідчий Кузнєцова взагалі ніяк не обґрунтувала свою відмову і не мотивувала її, просто відмовила і все. Прокурор Чабаненко Т В так само відмовила в задоволенні мого клопотання, зазначила про те, що я не надав доказів того, що обойма магазин може знаходитись в певному житлі, в якому я просив, просив провести обшук громадянина Юрія. Тобто не надав доказів, що та обойма знаходиться в певному житлі. Однак, згідно чинного законодавства, я, не, я як потерпілий взагалі не повинен подавати ніяких доказів для того, щоб слідчі або прокурори проводили певні слідчі дії. Більше того, згідно чинного законодавства, слідчі або прокурор, які звертаються до слідчого судді з клопотанням про проведення обшуку в житлі певної особи, яка вчинила кримінальне правопорушення, або іншої особи з метою вилучення або відшукання і вилучення знарядь кримінального правопорушення, вони повинні надати лише, вказати лише достатні підстави, які будуть свідчити про те, що певне знаряддя кримінального правопорушення або певні документи, які мають значення для кримінального провадження, вони знаходяться в певному житлі. Тобто сто відсотків докази ніхто не повинен надавати. Також прокурор Чабаненко Т В зазначила про те, що Вона не розуміє, яке значення для досудового розслідування має оця обойма магазину пневматичного пістолета. Тобто, уявіть собі, от вилучена була, вилучена була, вилучений був пневматичний пістолет, обойми магазину до нього немає. Нам у подальшому потрібно буде проводити судову, судову експертизу зброї для того, щоб судовий, судовий експерт сказав, чи придатна вона була до стрільби, чи справна вона, чи ні. От як експерт буде відповідати на питання, чи справна або придатна зброя до стрільби, не маючи обойму магазину до пневматичного пістолета? От такі елементарні речі прокурор Чабаненко Т В не розуміла. Звичайно, я подав скаргу до слідчого судді. Слідчий суддя задовольнив мою скаргу, скасував постанову слідчого і прокурора про відмову в задоволенні мого клопотання і зобов'язав їх повторно розглянути моє клопотання. Моє клопотання, далі я продовжу в іншому матеріалі розповідати з приводу цього. Слідчі, і єдине щодо слідчого Кузнєцова, слідчий Кузнєцова так і не розглянула моє клопотання. Згодом, враховуючи те, що слідчий Кузнєцова неефективно проводила досудове розслідування, не, не виконувала завдання кримінального провадження, мною була подана заява до слідчого судді про відвід слідчого Кузнєцової від здійснення досудового розслідування. На початку січня дві тисячі двадцять другого року слідчий суддя Індустріального районного суду міста Дніпропетровська Слюсар Людмила Петрівна задовольнила мою заяву про відвід слідчого Кузнєцової, відвела слідчого Кузнєцова від здійснення досудового розслідування і у подальшому був призначений, визначений новий слідчий, який повинен був проводити належним чином досудове розслідування. От така от ситуація, тобто ні слідчий Кузнєцова, ні прокурор не ефективно проводили досудове розслідування, ігнорували права і інтереси потерпілих, порушували їх, самі не вчиняли всі необхідні слідчі розшукові дії, не вчиняли процесуальні дії, не оперативно це ро-, не оперативно, точніше, не вчиняли. І ще й нам, потерпілим, відмовляли, коли ми просили їх провести. От така от ситуація. Дякую всім за увагу. Далі я продовжу розповідати, як протягом вісімнадцяти місяців досудового розслідування розслідується злочин, який з юридичної точки зору не є складним. І продовжу розповідати про свавілля і бездіяльність слідчих і прокурорів. Дякую всім за увагу. До побачення.